Вітаю вас в курсі «Твої фізичні відкриття». Сьогодні ми з вами розглядаємо матеріал шостого уроку сьомої та дев'ятої частин курсу. Тож налаштуйтесь на активну роботу, перегляньте відео до кінця, не перемотуйте, слухайте уважно, бо в процесі пізнання важлива кожна деталь. Повторимо основні визначення попереднього уроку. Перше. Концентрація – це фізична величина, що дорівнює кількості частинок в одиниці об'єму. Друге. Дифузія – процес перерозподілу концентрації частинок речовини в даному об'ємі внаслідок теплового руху цих частинок. Третє. Наведи приклад дифузії газів у рідинах. Прикладом дифузії газів у рідинах є насичення води киснем. В четвертому завданні нам пропонують взяти участь у конкурсі «Найрозумніший», дати відповідь на шість питань. Перше питання. Чому між залізничними рейками залишають зазори? Тому що враховують, що при нагріванні тіла розширюються. При нагріванні рейки розширюються, тож якщо не залишити зазор між рейками, це може призвести до руйнування полотна залізниці. Друге. Чому канцелярська губка із часом стирається? Тому що гума має певну внутрішню будову, яка дозволяє легко відділяти шари молекул гуми при терті об поверхні. Третє. Чому в атмосферному повітрі гази не існують окремо, а утворюють суміші? Тому що атмосферні гази зазнають дифузії та прагнуть зайняти весь наданий їм об'єм. Четверте. Якщо пересолений суп розвести водою, він стане менш солоним. Чому? Тому що концентрація солі в утвореній речовині буде меншою. П'яте. Що спільного в процесах дихання та горіння? Спільне між процесами дихання та горіння є те, що в обох процесах бере участь кисень. Шосте. Навіщо огірки для засолювання заливають гарячим розсолом? Для того, щоб швидше відбувся процес засолювання, оскільки чим вища температура розсолу, тим швидше рухатимуться молекули води і солі. П'яте. Морські контрабандисти, щоб відірватися від прикордонників, змушені кидати за борт усе, що робить човен важким, зокрема й вантаж. Одного разу злочинці винайшли спосіб повернути майно, викинуте в море. Перед тим, як кидати ящик за борт, до нього прив'язують мішки, наповнені звичайною кухонною сіллю. Вантаж тоне, але згодом спливає. Поясни хитрий задум контрабандистів. Мішок з сіллю, прив'язаний до вантажу, має значну масу. Це призводить до затоплення вантажу. З часом сіль розчиняється у воді і маса мішка стає меншою, що дозволяє вантажу спливати на поверхню. В сьомому завданні нам пропонують здійснити наукове дослідження такого процесу, як осмос, відповідно до етапів наукового дослідження. Тож переглянемо відеофрагмент та виконуємо перший етап нашого дослідження. Увага на екран.
Наповнимо мішечок зі спеціального матеріалу водним розчином цукру, сиропом. Маса нашого мішечка становить чотирнадцять цілих сімдесят одну соту грама. Зануримо наш мішечок у звичайну воду. Зачекаємо півгодини. Знову зважимо мішечок із розчином цукру. Тепер його маса становить сімнадцять цілих п'ятдесят п'ять сотих грама. Повторимо експеримент, тільки цього разу мішечок наповнимо водою. Його маса становить сімнадцять цілих шість десятих грама. Зануримо мішечок у розчин цукру. Через півгодини знову зважимо його. Його маса становить чотирнадцять цілих тридцять шість сотих грама.
Сформулюємо та запишемо факти та поставимо запитання. Перше. При зануренні мішечка з розчином цукру в посудину з водою його маса збільшилася. Друге. При зануренні мішечка з водою у посудину з розчином цукру його маса зменшилася. Запитання. Чому змінилися маси мішечків? Переглянемо відеофрагмент та виконаємо другий етап нашого дослідження. Увага на екран.
Уяви, що ємність з водою поділена навпіл перегородкою, або, як її називають науковці, мембраною, у якій є отвори, достатньо великі, щоб частинки води вільно рухались, дифундували крізь них. Частинки, наприклад, цукру або солі, більші за розміри цих отворів і не можуть проникати через перегородку. Через те, що частинки однієї речовини можуть вільно проникати крізь мембрану, а частинки іншої речовини не можуть, таку мембрану називають напівпроникною. Згодом ти дізнаєшся про одну особливість частинок води, яка призводить до того, що вони наче прилипають до частинок інших речовин. У результаті в правій половині ємності кількість частинок води, які вільно рухаються, зменшується. Тому кількість частинок води, що дифундують крізь перегородку зліва направо, більша, ніж кількість частинок води, які рухаються крізь перегородку в протилежному напрямку. Воду в цьому випадку називають розчинником, а сіль або цукор розчиненою речовиною.
Процес однобічної дифузії крізь напівпроникну мембрану частинок розчинника в бік вищої концентрації розчиненої речовини з об'єму нижчої концентрації розчиненої речовини називають осмосом.
Сформулюємо та запишемо наявну теорію та власну гіпотезу. Наявна теорія. Крізь напівпроникну мембрану можуть проходити частинки речовини певних розмірів. Власна гіпотеза. Маючи рідини з різною молекулярною будовою і мембранну перегородку, можна проаналізувати, яка рідина здатна проникати крізь мембранну перегородку, а яка ні. Виконаємо третій етап нашого дослідження, переглянемо відеофрагмент з експериментальною частиною на підтвердження або спростування нашої гіпотези. Увага на екран!
Беремо два курячих яйця та заливаємо їх оцтом. Шкаралупа починає розчинятись. Бульбашки, які ти бачиш, це вуглекислий газ, який виділяється під час процесу розчинення шкаралупи. Через кілька діб тверда яєчна шкаралупа розчиняється остаточно. Плівка, яка залишається, є проникною для води та непроникною для частинок цукру. Зважимо яйця. Маса яйця А дев'яносто чотири грами, маса яйця Б сто два грами. Яйце А заливаємо звичайною водою, яйце Б заливаємо цукровим сиропом. Минуло вісім годин. Маса яйця А наразі становить дев'яносто сім грамів. Маса яйця А збільшилась від дев'яноста чотирьох грамів до дев'яноста семи грамів. Маса яйця Б зменшилась від ста двох грамів до п'ятдесяти дев'яти грамів. Повторимо експеримент, але тепер помістимо яйце А в сироп, а яйце Б у воду. Минуло вісім годин. Маса яйця А зменшилась від дев'яноста семи грамів до п'ятдесяти п'яти грамів. Маса яйця Б збільшилась від п'ятдесяти дев'яти грамів до ста п'яти грамів.
Тож наша гіпотеза підтверджена на основі проведених експериментів. Виконаємо четвертий етап нашого дослідження, сформулюємо основні положення власної теорії дослідження осмосу. Частинки деяких речовин в результаті теплового руху можуть проникати через напівпроникні мембрани. Цей процес називається осмос. Восьме. Вивчимо інформацію за методикою «Запам'ятовуй ефективно». Осмос – це процес однобічної дифузії крізь напівпроникну мембрану частинок розчинника в бік вищої концентрації розчиненої речовини з об'єму нижчої концентрації розчинної речовини. Процес осмосу відіграє важливу роль у житті живих організмів. Осмос – це явище, що суттєво впливає на існування живих клітин. За рахунок процесу осмосу підтримується водний баланс всередині клітин. Проникнення води з ґрунту через коріння всередину рослини, проникнення поживних речовин через листок рослини та засолювання овочів – всі ці процеси відбуваються за рахунок осмосу. Використовуючи процес зворотнього осмосу, очищують сильно мінералізовану воду. Вашим домашнім завданням буде вивчити основні визначення сьогоднішнього уроку та виконати письмове завдання до уроку номер шість, сторінка дев'ять дванадцять, зошита номер два, сьомої та дев'ятої частин курсу. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей. Поширюйте, коментуйте, ставте лайки.